В уманській жіночій футбольній команді "Пантери" три нових гравця, три гравчині з Бразилії. Камілотті Летиція, Невес Сантос, Олівейра Роберта.
Привіт, I am Letícia Camilotti and I am a football player for Pantera Uman. Uh, I am from Brazil.
Камілотті Летиція на сьогоднішній момент є гравцем збірної команди Бразилії. На даний момент є кандидатом в олімпійську збірну Бразилії, яка буде цього року брати участь в Франції, в Парижі. На даний момент Камілотті виступає на позиції півзахисника. Вона є універсальним гравцем з, з великим потенціалом обсягу роботи на футбольному полі, гарними, чудовими, длінними, короткими передачами. Ну і виділяється боротьбою, швидкістю. Ну, вона така універсальний боєць в центрі поля.
Слава Україні! <laughs>
Oi, meu nome é Ivanice, eu sou atacante, é I love Ukraine e Slava Ukraine.
Невес на сьогоднішній момент є нападаючий, вона така універсальна, більш ліберо, нападаючий. Ну, на даний момент ми її використовуємо на другій позиції, десь універсальний для неї новий. Мені кажеться, на мою думку тренера, що вона там краще зіграє, тому ми її зараз награємо. Свого часу виступала, теж викликалась до складу юнацьких збірних Бразилії, ну, зіграно два-чотири матчі, точно не пам'ятаю. Ну, на даний момент виступає на новій позиції.
Oi, meu nome é Roberta, sou zagueira, é, jogadora do Panteras e estou muito feliz em estar fazendo parte da equipe do Panteras. I love you.
Роберто Олівера, вона є центральним захисником, таким кряжем команди, високоросла дівчина з потужним гравцем на другому поверсі, не вступає ні в боротьбі, ні в характері, не боїться піти в підкати, грає десь більш жорстко. Для суперників це такий непростий буде гравець, якого буде тяжко пройти.
I love you, Ucrânia, I love you, Panteras.
Гравці були придбані так, дійсно, за допомогою футбольного клубу «Заря». Договір співпраці, який ми заключили в прошлому році, і на даний момент ми співпрацюємо як одне ціле, один професійний футбольний клуб.
Uh, come watch us play. We need your support. Bye. <laughs> До побачення.